Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні поряд зі мною лежать дві книги одного з моїх улюблених українських письменників Макса Кідрука «Колонія» і «Теорія неймовірності». Я їх прочитав нещодавно, і саме вони стали тими музами, які надихнули мене на створення цього відео. «Колонія» – це науково-фантастичний роман, який відкриває цикл «Нові темні віки». Події розгортаються у дві тисячі сто сорок першому році, коли людство вже колонізувало Марс. Це все, що я вам скажу про сюжет. Ну, майже. Особисто мене цей твір вразив майстерністю написання і вражаючою науковою точністю. Рекомендую до прочитання кожному любителю наукової фантастики. І нехай ще хтось тільки спробує сказати, що в нас немає авторів світового рівня. Я просто переконаний, що «Колонія» після перекладу англійською стане бестселером. Друга книга «Теорія неймовірності». Це книга, яку я жартома називаю «Роз'яснення до колонії». У дві тисячі двадцять першому році Кідрук вів одноіменний науково-популярний радіоблог в ефірі Українського радіо. І це його текстова версія. Але для справедливості скажу, що тут дійсно багато що згадується з того, що відбувається в колонії. Так-так, сьогодні говоритимемо про те, що дехто вважає міфом, про глобальне потепління, танення льодовиків, метан-гідратний вибух і чи справді Земля помирає та нам треба її рятувати. Ви поки поставте вподобайку та підпишіться на канал. А ми попливли! Ви взагалі помітили, що лексика довкола клімату постійно змінюється? Спочатку це було глобальне потепління, потім кліматичні зміни, затим кліматична криза, а нещодавно генсекретар ООН Антоніо Гутерреш оголосив, що ера глобального кипіння почалась. Так він прокоментував найжаркіший липень за останні сто двадцять тисяч років. Я, звісно, використовуватиму ці терміни синонімічно, проте ви задумайтесь над тим, чому так відбувається, поки дивитесь це відео. А я в кінці вам коротко дам відповідь і порекомендую цікавий відос. Але давайте розпочнемо спочатку, а саме з'ясуємо, що взагалі таке клімат. В головах багатьох клімат та погода – поняття тотожні, але насправді між ними є суттєва різниця. Погода змінюється постійно, деколи йде дощ, деколи світить сонце, або навіть падає сніг. Проте клімат – це характер погодних умов протягом тривалого часу. Клімат – це не постійне явище, і за всю історію Землі він змінювався багато разів. Потепління приходило на зміну льодовиковим періодам і навпаки. Льодовиковий період характеризується глобальним зниженням температур і загальним охолодженням Землі. Такі періоди можуть тривати від декількох мільйонів років до десятків мільйонів років.
У цей час планета покривається льодовиками та крижаними щитами. За словами вченої Деніс Су з університету штату Аризона, нам відомо як мінімум про п'ять льодовикових періодів, перший з яких почався приблизно два мільярди років тому і тривав близько трьохсот мільйонів років. Останній великий льодовиковий період настав приблизно два і шість мільйона років тому, і технічно ми продовжуємо жити в ньому. Хм, вже бачу, як у вас округлились очі. Але так, ми досі живемо у льодовиковому періоді. Чому ж тоді сьогодення відрізняється від того, що зображено у мультфільмі «Льодовиковий період»? За словами Деніс, наша планета сьогодні не покрита льодом та не переживає різкого охолодження, оскільки в рамках льодовикових періодів існують фази підвищення температури. Ці тепліші періоди, які змінюють етапи сильного холоду, називаються міжльодовиковими епохами або інтергляціалами. Наш інтергляціал почався близько одинадцяти тисяч років тому і триває дотепер. А наступне велике похолодання можна очікувати за декілька тисяч років. Покликання на статтю я залишу в описі. Раз ми живемо у льодовиковому періоді, то чому люди говорять про глобальне потепління, а не про похолодання, яке мало б настати? Про це ми поговоримо трохи згодом. А для початку хотіли б розглянути причини, чому дехто з людей не бачить проблем у кліматичній кризі та взагалі вважає це міфом, якщо не способом наживи. Здавалось би, що глобальне потепління – незаперечний факт, який науково підтверджений і наслідки якого ми спостерігаємо тут і зараз. Проте, як і у випадку з ковідом, та й з багатьма іншими речима, знайдуться любителі конспірології, які вважають, що це все перебільшено, надумано, та взагалі Земля плоска і ніякого клімату не існує. До цієї думки призводить низка факторів, таких як інтернет, в першу чергу, оскільки кожна людина живе в певній цифровій бульбашці, де алгоритми підкидують їй все більше і більше інформації на теми, якими вона цікавиться. І якщо вона думає, що Земля плоска, то буде потрапляти на все більшу кількість таких доказів. Іншим фактором є скептицизм до науки. Багато хто з людей не довіряє науковцям та їхнім методам. Вважають, що це все куплено і наука то від диявола. Часто кліматична криза є темою дискусій у політичних колах, і люди, які не довіряють тим чи іншим політикам, так само сумніваються і в їхніх словах про глобальне потепління. Є також серед противників боротьби зі зміною клімату і величезні корпорації, які виробляють значну кількість парникових газів та розповсюджують дезінформацію, в яку багато хто вірить. Але, напевно, найбільш розповсюдженою причиною, чому люди вважають кліматичну кризу міфом, це те, що вони просто не відчувають кліматичні зміни на собі. В книзі «Теорія неймовірності» я прочитав про таке поняття, як повзуча нормалізація, коли повільні зміни ховаються за сильнішими коливаннями.
Наприклад, холодна зима, жарке літо. Знову холодна зима, знову жарке літо. За цим важко помітити поступове зростання середньої температури. Крім того, існують місця на Землі, де глобальне потепління може призвести до нетривалого похолодання. І одне з таких місць – це Україна. Думаю, що всі, хто хоч краєм вуха чув про кліматичну кризу, знають, що глобальне потепління здебільшого спричиняє людська діяльність, зокрема, понаднормове продукування парникових газів, таких як вуглекислий газ С О два, метан С H чотири та оксид азоту Ен два О. Більшість людей вважає, що до зміни клімату призвела промислова революція, зокрема поява заводів, фабрик та автомобілів. Звісно, що вони мають рацію, оскільки промислова революція значно пришвидшила глобальне потепління, бо вуглекислий газ почав вироблятись у величезних кількостях. Проте людство впливає на зміну клімату протягом тисяч років. З появою сільського господарства кількість метану почала зростати, оскільки його продукує худоба. Ще однією причиною збільшення вуглекислого газу є вирубка лісів, якою людство займається спокон віків. Ліси є активним поглиначем вуглекислого газу. Проте, згідно з дослідженням докторки Беверлі Ло з університету штату Орегон, ліси також активно продукують С О два. Але старі ліси поглинають більше газу, ніж виділяється з ґрунту. А от ліси, що складаються з молодняка, виділяють С О два більше, ніж поглинають. Це відбувається через їх нещільну крону. Кількість лісів зменшується не тільки внаслідок вирубок, а й через лісові пожежі, які трапляються все частіше і частіше. Зараз докторка Ло займається захистом старих лісів від пожеж. Посилання на її TED Talk я залишу в описі. Виверження вулканів також пришвидшує глобальне потепління, оскільки відбувається величезний викид вуглекислого газу в атмосферу. Коли С О два в атмосфері збільшується поступово, то у життя є час адаптуватись. Якщо це відбувається різко, то може призвести до катастрофічних наслідків і масових вимирань. Таке вже траплялось раніше через вулканічну активність. Проте людство зараз продукує в чотири рази більше вуглекислого газу, ніж давні вулкани. Більше половини загальносвітових викидів створюють чотири країни – США, Китай, Індія та Московія. Це ще одна причина, чому Московія має припинити своє існування. До речі, про московитів. Ви знали, що війна в Україні пришвидшує кліматичну катастрофу? Згідно із звітом, опублікованим у червні цього року, за перший рік повномасштабного вторгнення в атмосферу потрапило сто двадцять мільйонів тонн забруднень, що еквівалентно річному обсягу викидів Бельгії. Тому наш внесок у боротьбу з кліматичною кризою – це донат на Зе Се У. Швидше переможемо цю нечисть, менше змін відбудеться в кліматі.
Перші ідеї щодо того, що парникові гази можуть впливати на клімат, з'явились у дев'ятнадцятому столітті. Зокрема, у тисяча вісімсот двадцять четвертому році Жозеф Фур'є висунув думку, що атмосфера Землі може діяти як ізолятор, тримаючи планету теплішою, ніж очікувалося. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Джон Тиндал виявив, що деякі гази, такі як водяна пара та С О два, можуть поглинати інфрачервоне випромінювання, що підтверджує теорію парникового ефекту. А перші дослідження впливу парникових газів, зокрема вуглекислого, на земний клімат зробив Сванте Ареніус у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Він розрахував, що подвоєння вмісту двоокису вуглецю в атмосфері призведе до збільшення температури поверхні на п'ять-шість градусів Цельсія. Проте на початку двадцятого століття його розрахунки піддались критиці і визнали неточними. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Ганс Зюс, проаналізувавши вуглець чотирнадцять, показав, що С О два від викопного палива не відразу поглинається океаном, як стверджували деякі вчені. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році глибше розуміння хімії океану привело Роджера Ревела до розуміння того, що верхній шар океану має обмежену здатність поглинати вуглекислий газ. А у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Чарльз Девід Кілінг показав, що рівень С О два в атмосфері справді зростає. До таких висновків він прийшов, збираючи дані про вуглекислий газ на горі Мауна-Лоа. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках було вже достатньо даних для встановлення кореляції між зростанням С О два від викидів вугілля і нафти та глобальним потеплінням. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було засновано міжурядову групу експертів зі зміни клімату, яка стала головним науковим органом для оцінки змін клімату і їх впливу. З того часу ця проблема тільки продовжує загострюватись. Льодовики тануть, Антарктида втрачає близько сто п'ятдесят мільйонів тонн льоду на рік, а Гренландія – двісті сімдесят дев'ять. Рівень океану невпинно зростає. Нещодавно НАСА опублікувало відео, яке наочно демонструє ріст рівня води у Світовому океані. За останні тридцять років океан підвищився на дев'ять сантиметрів. Так, це не дуже вражає, але темпи будуть тільки зростати. Посилання я залишу під відео. Отже, ми підійшли до найстрашнішого – наслідків кліматичних змін. Більшість людей вважає, що найгірше, що може статись, це зросте температура на пару градусів та потоне пару міст, типу Венеції або Нью-Йорка.
Проте навіть якщо розтане увесь лід в Арктиці, то це не призведе до того, що Статуя Свободи опиниться під водою, як нам показують у кіно, оскільки цей лід вже знаходиться у воді, і він витискає приблизно той самий об'єм, який займає розтанувши, тому не дуже вплине на рівень світового океану. Більше загрози від криги Гренландії та Антарктиди. Проте, за підрахунками вчених, ці льодові масиви будуть танути ще тисячі років, а до кінця цього століття вода в океані підніметься не більше ніж на пів метра. Так, це неприємно, але з цим, я впевнений, людство може дати раду. Проте кліматична криза – це не тільки танення льодовиків. Це зменшення сільськогосподарських угідь, пересихання річок, а значить нові виклики у пошуках прісної води, про що вже починають говорити. Це інвазійні види рослин, тварин та комах, тобто живих організмів, які змінюють свій ареал проживання, а значить завдають збитків господарству на мільйони, якщо не мільярди доларів. Через зростання температур на Землі з'являться місця, де життя стане неможливим. Насамперед мова йде про країни Центральної Америки, Африки та Близького Сходу. Окрім цього, зміна клімату дуже сильно впливає на світовий океан. На цей раз мова не про його рівень. По-перше, океан нагрівається, що призводить до масового вимирання коралових рифів, а також до зникнення окремих видів тварин. По-друге, відбувається окислення вод океану. Зниження показника pH викликане потраплянням в океан вуглекислого газу з атмосфери Землі. Збільшення кислотності океану ускладнює утворення вапнякових скелетів молюсків та коралів. Це може призвести до зникнення цілих екосистем. І по-третє, кліматичні зміни призводять до сповільнення Гольфстриму, потужної течії, що перекачує тепло із тропіків у північні широти, а це вже безпосередньо впливає на клімат. Зокрема, саме через це температура в деяких регіонах Європи періодично знижується, в Україні в тому числі. Вчені з Океанографічного інституту Вудс Холла та університету Майамі вивчили дані Флоридської протоки за сорок років і виявили, що транспортування води Гольфстріму зменшилось приблизно на чотири відсотки. Гольфстрім впливає на температуру, опади та активність ураганів. Згідно зі звітом Всесвітньої метеорологічної організації, за останні п'ятдесят років через зміну клімату кількість катастроф збільшилась в п'ять разів. Це призводить до збитків на суму двісті два мільйона доларів щоденно. Посилання на звіт буде в описі. Якщо ви думаєте, що в принципі це все, то ні. У книзі Кідрука «Колонія» відбувається дуже дивні явища, а саме вивільнення метану з дна океану, що називається метангідратним вибухом. Метангідрати – це сполуки метану та води.
Метан виділяється крізь тріщини в земній корі, за низьких температур та високого тиску сполучається з океанічною водою та формує кристалічну, схожу на лід речовину. Метангідрати встеляють дно усіх океанів, і всюди вони надійно притиснуті багатокілометровою товщею води. Єдиний виняток становить поклади метангідратів на дні Північно-Льодовитого океану. Проблема з метангідратами в Арктиці в тому, що їх стабілізує не тиск води, а кришка з вічної мерзлоти. Це дає змогу значній їхній частині залягати в мілкіших водах. Ви спитаєте, і що?
І що?
А біда в тому, що коли лід в Арктиці розтане, а він розтане, може статись вивільнення частини метану в атмосферу, а він є парниковим газом. Одна молекула метану створює такий самий парниковий ефект, як двадцять п'ять молекул С О два. Це призведе до більшого нагрівання Землі і чергового вивільнення метану. Розгорнеться лавиноподібний процес, який неможливо буде зупинити, і за лічені роки температура може підвищитись на шість-вісім градусів, що стане катастрофою і спричинить масове вимирання. Так, можливо, це звучить фантастично. Проте існують докази, що таке траплялось раніше, і саме метан-гідратний вибух став причиною пермського вимирання, коли загинуло дев'яносто п'ять відсотків живих організмів на Землі. До порівняння, під час масового вимирання у крейдовий період, коли в Землю врізався астероїд, який спричинив справжнє пекло на Землі і вимирання динозаврів, вимерло тільки сімдесят відсотків живих організмів. До речі, про масове вимирання. Вчені стверджують, що ми вже є свідками шостого масового вимирання видів, оскільки зараз зникають вже не тільки окремі види, а й цілі гілки. І основною причиною є, хм, звісно, кліматична криза. Посилання на цю статтю знайдете вже знаєте де. Якщо вас цікавить, як зміна клімату впливає на Україну, то тут все просто, як і на всю іншу територію Землі. Так як ми всі живемо на одній планеті, то уникнути кліматичної катастрофи нам не вдасться. За останні тридцять років середня річна температура в Україні вже зросла на один і два градуси Цельсія. Період від кінця двадцятого століття і до сьогодні є найтеплішим за всю історію погодних спостережень в Україні, починаючи з тисяча вісімсот дев'яностих років. За словами екологині Людмили Циганок, кліматичні зміни в Україні стали помітнішими протягом останніх десяти років.
При цьому міняються й межі пір року. Весна настає пізніше та має низьку середньодобову температуру. Осінь також запізнюється, а протягом першого місяця зими снігу зазвичай немає. Також в нас змінюються природні зони. Наприклад, степ зараз проходить значно північніше, ніж було до цього, а сільське господарство вже потерпає від інвазійних видів. Згідно із дослідженням організації «Екодія», посилання на яке я залишу під відео, якщо середня температура до кінця століття зросте на чотири градуси, то майже п'ятсот дев'яносто містечок і сіл повністю чи частково підуть під воду. Зокрема, повністю зникнуть Кирилівка, Залізний порт, Вилкове, Затока, Лазурне, Арабатська стрілка. А частково підтопить Одесу, Херсон, Миколаїв, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь і Керч. Не знаю, як вам, а мені від таких перспектив доволі лячно. А якщо ще знати той факт, що навіть якщо викиди парникових газів знизити до нуля, то планета ще продовжуватиме нагріватись сотню років. Це відбувається через так званий кліматичний відгук, оскільки клімат реагує не відразу, а з затримкою. Тобто, те, що ми спостерігаємо зараз, це реакція клімату на зміни, які відбулись ще минулого століття. А з того моменту викиди парникових газів тільки зростають. І тут постає питання, що ми, прості смертні, можемо зробити? Боротьба з кліматичними змінами – це складний процес, який вимагає об'єднання урядів країн та суспільства. Найголовніше – це говорити про кліматичну кризу і переконувати своїх близьких та друзів, що загроза реальна. Бо тільки разом ми можемо з цим поратись. В нас вже навіть є позитивний приклад консолідації суспільства у боротьбі з глобальною проблемою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вчені забили на сполох, зафіксувавши стоншення озонового шару, причиною чого виявились хлоромісні холодоагенти, а саме фреони. Їх застосовували у холодильній техніці. Проте людство мобілізувалось, фреони вивели з ужитку, і до дві тисячі сімдесят п'ятого року озоновий шар має повністю відновитись. Так, це ще відбулось у доцифрову епоху, коли медіа контролювались державами. Зараз це зробити набагато складніше, але спробувати варто. Якщо декому не подобається варіант із розмовами і хочеться дій, то ви можете спробувати зменшити споживання товарів, оскільки саме через виробництво в атмосферу потрапляє найбільша кількість парникових газів. Виплавлення тонни сталі спричиняє викид двох тонн вуглекислого газу, а вироблення тонни цементу продукує тонну С О два.
Також ви можете відмовитись від тваринного м'яса і перейти на рослини. Білл Гейтс, до речі, каже, що за цим майбутнє. Ну тут вже самі вирішуйте. Варто використовувати екопластик замість звичайного, біодизель замість палива з викопних вуглеводнів та електрокари замість автомобілів з двигуном внутрішнього згоряння. Залишається останнє питання. Зараз багато екоактивістів кричать про те, що потрібно рятувати планету. То що, планета помирає? Цікаву думку я почув від Макса на презентації колонії. Нам не потрібно рятувати планету. Колись давно, ще до появи життя, вона пережила зіткнення із планетою розміром із Марс, Теєю, що призвело до появи місяця в майбутньому. Тобто, наша Земля пережила зіткнення з іншою планетою. Вона якось дасть собі раду. А от рятувати нам потрібно життя на Землі і в першу чергу себе. Кліматична криза – це явище більше соціальне, яке не призведе до смерті Землі і, скоріше за все, навіть не призведе до загибелі життя. Проте, вона легко може призвести до занепаду нашої цивілізації. Дякую, що додивились до зараз. І я нарешті готовий дати відповідь на питання, яке прозвучало на початку. Чому лексика довкола клімату змінюється? З глобальним потеплінням все зрозуміло. Тому що, як ми вже знаємо, тепліше не всюди, та й проблеми не тільки з потеплінням. А ось з кліматичними змінами і кліматичною кризою трохи складніше, оскільки тут же задіяна людська психологія. До того ж, для деяких людей термін «кліматичні зміни» більше асоціюється з надією, а кліматична криза – зі страхом. Як виявилось з експериментів, деяких людей страх більше спонукає до дії, а деякі люди краще будуть діяти, якщо ще мають надію. Тому, коли Гутєреш назвав глобальне потепління глобальним кипінням, цим він міг відлякати певну групу людей, яка мала ще надію. Тому, коли ми говоримо про кліматичну кризу, лексика має дуже важливе значення. Детальніше про це ви можете глянути у відео Саймона Кларка, посилання на нього залишу в описі. Не забудьте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили, поставити вподобайку цьому відео та скинути його друзям, щоб і вони дізнались про виклики, які на нас чекають. Нагадую, що ми також є і в інших соціальних мережах, посилання на які ви можете знайти за цим ку ар-кодом. Дуже рекомендую наш телеграм-канал. Там ми часто постимо новини про кліматичну кризу. Хм, але не тільки про кризу.
І мої традиційні подяки Максу Кідруку за ці дві чудові книжки, Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, ну а Кокосу, бо він наша бусинка, зайчик, сонечко, квіточка, золоце. Ну, коротше, побачимось!
Ну, ой-ой-ой.
Йой!
Серйозно.
Привело Роджера, але... Врізався, я хочу так зробити.
Давай, давай.
Ну, я насправді крапку і кому не дуже розрізняю.